два, три, шість, вісім, одинадцять. Поїхали! Шановне панство, радий вас вітати на своєму каналі powercast. Сьогодні у нас з вами буде огляд е, корисних товарів з AliExpress, тільки якісних. І якщо щось не так, я вам обов'язково про це скажу. Е, відразу що хочу відзначити два пункти. Е, ті, хто пишуть мені, що з Алішки якась іде пропаганда, ще щось. Друзі, я до Алішки маю таке відношення, я там замовляю товари, вони мені приходять, я їх купую за власний кошт. А посилання ті, які я залишаю, чомусь є кацапською. На кацапський AliExpress я не розумію, чого так. Мій AliExpress зареєстрований в Україні на українця, плачу я за товар в євро, товар мені йде в Словаччину. Чого на кацапів, я не розумію. А, друге питання тим сердобольним, хто там ще каже, що це наші вороги, там Китай і все таке інше, не купуй це, купи ліпше нашу українську продукцію. А я би з радістю купував би нашу українську продукцію, якби вона не була вся китайська. Якщо ми купимо будь-яку пересічну або жилку недорогу, або катушку, або спінінг, скрізь красується надпись Made in China. Якщо Japan, це буде, звісно ж, в три-чотири рази дорожче. Так само всі гаджети, які вас наповнюють, мають якісь чіпи, що завгодно, лінзи, пластик, все зроблене в Китаї. Тож, ну, мабуть, треба з цим змиритися і зрозуміти, що ми всі з вами є залежні від китайської продукції. Добре, це був вступ, тож переходимо до діла. І так, друзі, сьогодні у нас такий буде монтажно-гачковий огляд. Хочу його почати з таких ось, яке вам не видно, офсетних гачків. Зараз е, дістану, продемонструю. Знайшов я цікаву форму і найголовніше то, що це дуже і дуже тонка, е, тонкий дріт цих гачків. Сподіваюсь, видно, наступним чином вони виглядають. Це малесенькі офсетнички, є там е, багато різних розмірів, кожен собі підбере, які е, йому буде пасувати. Давайте подивимося. Тут п'ятдесят штук, до речі, в пакуванні. Подивимося, на що спроможний цей гачок. Я вам скажу, тяжкувато його розігнути і зламати. Гачок держить, як ми бачимо, гарненно. Якщо ми будемо використовувати їх на ультрику або лайті на шести-восьмилібрових шнурах, з цим не буде ніяких проблем. Більшість гачків, які я спробував, мабуть, якщо не всі були гострі, скажу вам чесно, всю, всю цей, упаковку я не перевіряв, але ну, скоро кожен гачок є гострий та, в принципі, якісний. Одно тільки, не знаю, як буде вести себе цей піддів, я кілька рибалок уже на них відрибалив, не були, була рибка, нема, ну, не було ніяких проблем. А піддів, я маю на увазі, він якийсь трошки такий, можливо, буде сповзати приманка, але це не точно. Тож, кому цікава тема дрібних якісних офсетників з тонкого саме дроту, бо є там дуже багато з товстого, зверніть увагу саме на це. Якщо форма вас влаштовує, то можу вам сміливо рекомендувати. Класний. І там дуже велика розмірна, розмірна лінійка. Заговорююсь, пробачте. Мабуть, треба дьорнути чайку, бо вже на вулиці зима.
Вірніше осінь, але по відчуттях уже зима. І так, друзі, далі переходимо до наступного нашого товару. Це знову ж таки будуть офсетні гачки. Від, мабуть, Погу, чи якось так цей бренд називається, зверху написано. Ну, ви бачите, да? Які гачки, зовсім не дитячі, і також прикупив на пробу один менший розмір. Скажу відразу, що відносно попередніх це будуть мати товщий дріт. Загострені ці гачки непогано. Також склалося, що в цьому сезоні я дуже багато ловив на офсетники, використовував басові монтажі, різні, експериментував з ними. І тому о, якби, потрібна велика розмірна лінійка під кожні там слаги, черв'яки і все таке інше. Саме через це замовляю велику кількість гачків. Подивимося на товщину дроту. Це такий гак, що можна витягти із слона. Скажімо так, судака я би цими гачками точно не хотів ловити, саме по причині того, що дуже грубий дріт на них знаходиться. Також заточка бомба, ракета, немає ніяких питань до них, кожен гачок є досить якісний. Піддів правильний, це піддів на такі, знаєте, якісь, можливо, шедіки або фетіки, або класичні віброхвости, не черв'ячна, скажімо, тематика. Там можна сміливо використовувати такі ось штуки. Для баса і щуки товщина гачка і для окуня, в принципі, неважлива, якщо ми використовуємо якісь такі об'ємні насадки. Об'ємні, наприклад, ось такого рака, якщо ми проколимо таким гачком, цьому раку точно нічого не станеться. Він не розірве. Якщо ж ми проколимо, наприклад, Сатурна чи ще щось, то, звісно, приманку доведеться через кілька закидів уже викинути. В цілому якість цих гачків мені дуже і дуже сподобалася, тож, хто потребує гачки на щуку, можете подивитися, можливо, вас також це все діло зацікавить. <clears throat> Далі, друзі, не все таке, як то кажуть, дешманське заліжки, не потріб. Іноді замовляю я і ось такі штуки. Це бренд B K K. Наскільки він є оригінальним, не знаю. Мені здається, що взагалі це є китайський бренд. У нас ці гачки дуже дорогі, в Словаччині їх взагалі нереально тут купити, а якщо і реально, то просять за них бабла немало. І плюс ще доставка, по-моєму, чотири євро буде. Ну, коротше, таке. Така собі історія. А, що ж не сказав, десять штук іде в упаковці цих, і також десять штук іде цих. Ці гачечки мають наступну форму. Ось такі. Е, гачки з надписом має бути десь тут красуватися Worm. Це саме для всіляких довгих е, приманок, які мають тіло е, черв'якоподібне. Знову ж таки, Досить товстий гак. Я так розумію, що ця вся тематика розрахована на баса. В принципі, в більшості випадків останнім часом, якого я ловив. Гострота гачка відмінна, всі так гачки. Упаковка, до речі, у одних і у других дуже, <laughs> вибачте, приємна. Ну, в цілому складається якість, складається враження якісної продукції. Ці гачки вже опробовані, одні і другі, рибу, в принципі, січуть, тримають, немає з ними ніяких проблем. Ці будуть трошки дорожчі, кому, можливо, цікаво, зверніть увагу, це буде, мені здається, також трішки дешевше, чим купити на прилавках наших магазинів. Тож гачки від Б К К, є там різні форми, є також на фети, наприклад, на якісь високотілі приманки, є на тонкі, є щось середнє проміжне та, можливо, ще навіть якісь там спеціалізовані. Ну, якось так. Далі, друзі, і ще, <clears throat> знову ж таки, гачечки. Замовив я собі ось такі на пробу. Це взагалі інша тематика, це пстругова класична тематика. Тут дуже популярна тема лову пструга на силікон. Чесно скажу, мені це взагалі не заходить, не подобається капець як. Але коли ми з Лукасом рибалили на початку сезону, він досить сильно в багато разів, скажімо, там з рахунком сім нуль, мабуть, мене обловлював, я ловив на хардбейт, вони просто не працювали. Працював саме силікон. Якісь черв'ячки, якісь німфи, тому я вирішив також е- спробувати цю тематику. Да, були у мене вже там успіхи на гумові приманки, але спеціалізовані гачки виглядають десь наступним чином. Це вольфрамова, вольфрамове затяження на гачку. Е- має також борідки для того, щоб риба не стягувала нашу приманку, і якість гачка відмінна, тобто чіпляється за пальці дуже сильно. Гачок цей не є тонким, також витримає і слона, враховуючи нуль четвертий шнур в основному, чи нуль третій, хто який там використовує при ловлі пструга. Я вважаю, що цілком буде окей, цей гачок не зламається. Кому цікаво, зверніть увагу, в принципі, їх можна не тільки для пструга використовувати, да, багато хто з людей ловить там на недогруз, скажімо так, і окуня, і інших риб. Коротше, тематика цікава, штука якісна. Рекомендую розглянути варіант, якщо вам це, звісно ж, потрібно і цікаво. Далі, друзі, переходимо з вами ще до однієї теми гачків. Бренд Kingdom і зразу ж ось така ще фігня. Catch More Fishing. Не знаю, як воно називається, я там ставлю десь посилання, достанемо гачок з цього Kingdom і зараз я вам поясню, що, де, куди і як. Форма джиг-головки. Я їх дуже сильно не люблю, але замовив, чому, зараз вам розповім. Зверніть увагу на форму свинцю і зверніть увагу, як виконаний е, стопор приманки, щоб вона не злітала назад. Е, все це І ще оснащено досить якісним гачком. Вся ця штука працю... мала би працювати наступним чином. Коли ми оснащаємо приманку, я вам зараз навіть продемонструю. Ось це буде від Іліксу, по-нашому це Джекал, ось такий слаг. І в теорії ця приманка мала би на дні стояти ось так. Наскільки це правда і наскільки це дійсно впливає на кльов, я вам не можу сказати. Надивившись всіляких там е- грамотних роликів про рибалку на баса, більшість стверджує, що так це впливає. Якщо ж ми візьмемо все-таки слаг плаваючий або черв'як, наприклад, ось такого типу, і оснастимо цією головою, мабуть, буде якийсь ефект. Але, скажу вам чесно, я не відчув. Я половив на офсет, як я стандартно ловлю, і половив з такою ось головою. Різницю я відчув дуже сильно тільки в тому, що, наприклад, з офсетником я обриваюся один раз в три рибалки, а тут я обриваюся десь три рази за рибалку. Чесно скажу, я його накупив цієї всієї фігні е- для експерименту, но така собі історія. Коротше, хто е- ловить на відкриті гачки, то е- якість саме цих виробів і одного і другого бренду досить непогана, я б сказав би навіть висока. Воно все зроблено класно. Із мінусів то, що вони не марковані, немає написано, скільки воно важить. Ось цей, наприклад, півтора грамчика написано на пачці, той, що я вам показував, здається, один і вісім грама або щось таке. Більше це тільки надпис на пачці, сам свинець не маркований. Але, ну, знаю, що багато хто з вас ловить на відкриті гачки, тож, кому цікаво, зверніть увагу. Е, мабуть, від півтора грама починається і там до трьох з половиною, або, можливо, ще навіть більше є. В принципі, такі ходові ваги для озера, для малої річки, ну, гадаю, що знайде цей товар своїх поціновувачів. Мені якось воно так зайшло і не зайшло одночасно. Я ще поекспериментую, сподіваюся, що попаду на ту приманку, коли саме такий монтаж обловить інші. Хоча я в це не дуже вірю. Так, з цим ми закінчили. Друзі, далі йдемо ще один такий незвичний для нас монтаж. Бренд це називається Hunt House, мабуть, якось так. <clears throat> Гачки для басового монтажу. Ось так він виглядає. Здоровецький гачок два нуль, здається, тут. Яй-яй-яй, не бачу, не написано. три-чотири штучки, тут їх три і п'ять грама є затяжені. А тут ще, як ми бачимо, є спіралька, це саме для монтажа якихось або ось таких чи, е, рачків, або для черв'яків, ну, бажано плаваючих, як там все-таки указано, але, чесно скажу, наприклад, того ж Земана намонтувати на такий монтаж, це є, ну, проблема для мене. У мене просто здає нервова система того, що його не можна накрутити на цей стопор, який нам пропонують, і це є проблематично. Ось цей рак, можливо, можливо, буде грати так, як задумувалося. Це рак від Big Bite Baits, мабуть, так якось. Ось так виглядає упаковка. В чому суть? Він має ось тут цю частину полу, тут повітря всередині. Коли приманка падає на дно, знову ж таки, вона мала би теоретично зайняти ось таке положення. Плюс ще там якісь інші були переваги. Ну, коротше кажучи, цю всю штуку я купив для експериментів. На ось ці гачки я ще не ловив. Просто вони прийшли, вже закінчився сезон. В цілому, якби задумка непогана. Половлю, скажу, ну, як і всі ці монтажі, воно має право на існування. Одно, що ціна у них така, мабуть, середня, можливо, ближче навіть до дорожчої. До речі, друзі, якщо хтось з вас користується такими монтажами, напишіть, будь ласка, в комент, наскільки це виправдано, або це, ну, для наших риб, я маю на увазі, це окунь, щука і судак, чи це тільки, в принципі, для баса воно є актуально. Дуже дякую вам за комент. Так, друзі, а ми переходимо далі. Гадаю, більшість із вас хоча б один раз в житті чули таке слово, верніше, такий монтаж, як Wacky Rig. Що це таке? Зараз я вам наглядно покажу один із варіантів монтажа Wacky Rig. <clears throat> Берете черв'ячка, ось у мене тут така груба штука, берете черв'ячка і ось таким чином проколюєте офсетним гачком, без різниці насправді яким. <clears throat> Просто на офсет я ловив і ось так от залишив цей монтажик. Все, Wacky Rig ваш готовий. Ви кидаєте, приманка помалесеньку тоне і подьоргуєте, він там грає е, всім тілом, і коли ще на падінні ще шевелиться якось там. В принципі, все було б окей, якби не нюанс лову по траві. Коли ми ловимо по траві між корях ще десь, має зачепи, плюс риба, коли хватає нашого черв'яка, ми всічемо раніше, чим треба, він досить швидко рветься. Принаймні, у мене так. У мене там є купа якісних цих черв'яків з великою кількістю солі та атрактанта, і це є проблемою. Тому не знаю, хто придумав а, полегшення життя для рибалок. І воно виглядає наступним чином для монтажа саме векі. Це ось така от дивакувата штукенція від Lure Holic. Називається вона Wacky Tool. Працює ця штука наступним чином. Беремо ми цей наш девайс. Це ось така, в принципі, труба з одного боку завальцована, тут закручений якийсь е- саморіз чи... Ну, коротше, неважливо. В цю трубу ми вставляємо нашого черв'ячка, і ось тут є такі ось кільця. Це я окремо вже купував. Що ми робимо далі? Стягуємо це кільце по цій трубі. Рівно на середину приблизно нашого черв'ячка. Все. Гоп, наш монтаж готовий. Штука, як то кажуть, незамисловата, але прикольна. <clears throat> Полегшує життя значно, і саме головне, то, що вона полегш... подовжує життя нашої приманки. Як ми бачимо, тут є отвір, за який ми вже можемо спокійно вчепити гачком, і це дуже сильно подовжить життя цьому черв'ячку.
А, є ще спеціалізовані гачки для цього всього діла. Ось так вони виглядають. А, я купив один і вісім грама, найчастіше я використовую. Було тут, здається, мені чотири штучки. Один десь уже в робочій коробці. Я на нього ловив рибу, окей, проблем немає. Гачки ці, кстати, просто офігенні. Вони приїхали, вони не дешеві, бо тут заявлено, що а, вони підгружені вольфрамом. Наскільки це правда, я не можу вам сказати, але виглядає ця штука досить так а, впевнено. А, чому саме ще така форма? Зараз я вам продемонструю. Ось так. Такесенько він виглядає, цей гак, а, як маленька джиг-головка. Є ще такий погляд на речі, я в основному для веки використовую або неогружений, або огружаю о, окремою свинцовою дробинкою, нехай то буде. Да? І є там е, додатковий рух. Хтось стверджує, що інколи це відлякує баса, коли ця дробинка, там умовно кажучи, jig rig, це хай буде, да, по-нашому, коли цей jig rig десь там стукає об гачок. Одні кажуть, що провокує на покльовку, інші кажуть, що е, ні. Насправді працює і так, і так. В принципі, ось так. Ми за... продіваємо е, в дирочку наш гачок, і ось, в принципі, що ми маємо. Далі закидаємо приманку, вона тоне гачком донизу, і ось так от має якийсь ролінг, там десь потрошку шевелиться. Гачок цей виконаний е, з тонкого такого дроту, як ми бачимо. Гострий, просто офігеть який. Е, дуже класна штукенція, прям мені сподобалося капець як. Ну, якісна, якісна штука. Зверніть увагу, кому цікаво, на цю штуку е, в Україні, коли я рибалив, я зловив аж цілого одного окуня, це було, мабуть, років з п'ятнадцять назад. Е, я просто пробував всі ці монтажі, коли тільки з'являлися якісь там відео в інтернеті, да, що там була якась е- журнали, і мені просто було цікаво щось зловити на wacky rig. Це була принципова позиція, я тоді зловив одного окуня. Тут же я половив на wacky, я зрозумів, що для баса це взагалі бомба-ракета. Також на wacky я зловив окуня і карась. Ну ось так. Було дивно, але карасі також інколи попадалися на wacky. Тож, я гадаю, якщо у вас нервова система дозволяє вам ловити на wacky, спробуйте, можливо, вам ця тема теж зайде. По пасивній рибі це буде окей. Так, друзі, з цим ми закінчили. Далі ще хочу вам розповісти трішечки про... Так, да. Ще трішечки про силіконові приманки, які мені приїхали. Тут їх небагато. Приїхали мені ось така штукенція Soft Bait від Meredith. Там ще ще наліплено гарнено, ось так. Виглядає ця вся штука. Така от каракатиця. Мені здається, це оригінал є у Кайтеча. Силікон цей е, я купував для ловлі баса, того що він об'ємний досить. Чесно скажу, я щось думав, що це будуть більше приманки. Якось приїхало і виявилося, що вони малуваті. Ну, добре, вже приїхало, то й приїхало.
Е, досить таки жорсткий пластик на ньому, я вам скажу. На м, легких вагах воно не грає. Воно грає десь грамчиків від трьох, але в цілому досить рухлива штука. Плюс можна там ще різноманітити, десь його піддергувати, щось таке. Ну і якби воно ловить, скажу вам так. Окунь, бас його точно жере. Тут просто проблема, де я зараз рибалю з щукою і судаком, вони клюють по якихось днях, я там не знаю, мабуть, три-чотири рази в рік, ну, так, так, така от, <laughs> такі обставини. І тому спрогнозувати якийсь стабільний кльов щуки просто, ну, неможливо. Коли ти пішов і за день мав покльовку щуки, значить, це є виключення. На жаль, в таких умовах я зараз знаходжуся, ну, але, в принципі, ловимо, ловимо то, що ловиться. Тому вся ця тематика а, в основному стосувалася баса. Я гадаю, що щука також би зацінила цю тему, якби вона тут була в кількості або, скажімо, в активності, бо в кількості є, активності її немає. Можливо, комусь буде цікаво, зверніть увагу, ось ці щупальця, вони ще там десь трішки рухаються, і тим самим вони ще сповільнюють трошки занурення приманки. Можна якби таку повільну подачу, ну три і п'ять грамчика, там або чотири грама хто ловить. Ну, коротше кажучи, приманка в цілому може бути. Я не скажу, що це найкраща приманка, яка мені приїхала з AliExpress, але може бути. Кому цікаво, зверніть увагу. І, друзі, сама цікава приманка, яка приїхала мені з AliExpress, це ось такі слаги від Spin Polar. Видно там, да. Здається мені. Е, ось така от рухлива штукенція, зверніть увагу, це навіть не знаю, копія на що, у Земана є щось таке подібне. Е, приманка ця, е, проблема з кольорами, але в цілому е, є що там вибрати. Приманка ця зроблена з матеріалу, здається мені, еластомер, це має їх Земан, у Дайви вони точно є, мабуть, у кожного виробника є такі штуки. Е, і ще для офсетного гачка, мого улюбленого тут, зараз, друзі, передбачена ось така штука, куди ми можемо гарненно сховати офсетний гачок. Приманка досить класна, вона просто рухлива капець, я половив на неї баса, був ще окунь навіть на неї, це, до речі, взагалі тут диво окуня зловити влітку. Е, знову ж таки, матеріал класнючий, на гачку сидить прикольно, рухливість просто, блін, потрясна. Ну і ціна, якщо ми порівняємо з Земаном, буде значно дешевшою. По-моєму, п'ять штук знаходиться в пакуванні. Щось я там уже був обірвав, чи одного, чи два, може ще десь в коробці валяється. А, цей не може, до речі, валятися в коробці. Ці приманки, хто не знає, не можна класти з іншими приманками, бо вони роз'їдають все на світі, інші приманки і самі, і коробку також можуть роз'їсти. Але якість цього силікону дуже-дуже класна. Якби я десь ловив на течії судака на дропшот, це стопудово була б одна з улюбленіших приманок. Коли не працює пасівка, то ось такі, верніше активна, то ось такі пасивні слаги часто густо вмовляють ту пасивну вредну рибу. Зверніть увагу, приманка дійсно, дійсно дуже класна. А, ще раз скажу, що кольори там не дуже такі різноманіття, але в принципі натуральні такі Фарби, хто любить, класна штукенція. Ну що ж, друзі, мабуть, це все, що я вам хотів сьогодні розповісти. Кому з вас сподобалося, тисніть вподобайку, підписуйтесь на мій канал, а я вас всіх обняв і далі буде. Всім пока!